Північна Корея взяла під приціл США ракетно-артилерійські комплекси, націлені на американські військові бази, острови Гуам та Гаваї, повідомляє Центральне телеграфне агентство Кореї. Бойову готовність номер 1 КНДР оголосила після навчальних польотів американського бомбардувальника над Корейським півостровом. Пхеньян звинувачує США у підготовці авіаударів. Крім того, ситуація в регіоні ускладнилася після третього ядерного випробування у Північній Кореї, яке призвело до посилення санкцій проти країни з боку ООН. Корейське телебачення демонструє патріотичну відеографічну ілюстрацію. Військові потужності країни влучають по американському Білому дому та Капітолію. Фахівці вважають, що корейські ракети до основної території США дотягнути не здатні, хоча американські військові бази у Тихому океані таки в радіусі дії ракет КНДР середньої дальності. На тлі цієї загрози напередодні Сполучені Штати та Південна Корея підписали нову військову угоду з так званої протидії провокаціям півночі. Вона передбачає співпрацю двох країн у разі нападу з боку Північної Кореї. Ця угода ще більше роздратувала КНДР. Попередні домовленості між Сеулом та Вашингтоном передбачали втручання США лише в разі початку повномасштабної війни на Корейському півострові. Крім того, після північнокорейських ядерних випробувань в лютому американці пообіцяли Південній Кореї ядерну парасолю. На початку березня Північна Корея анулювала перемир'я з південним сусідом, укладене після закінчення Корейської війни 1950-53 років. Північнокорейський чиновник пояснює, чим керується його країна.
지난 조개방 전쟁 이후부터 우리는 항상 제재와 압력받으며 살아왔다.
Відколи закінчилася Корейська війна, ми постійно перебуваємо під санкціями та тиском.
탈퇴만 하라.
Нехай вони тривають. Всі запуски наших ракет та ядерні випробування здійснені завдяки нашим технологічним потужностям, ресурсам та матеріалам.
솔직히 우리가 발사한 인공지구 위성, 핵시험 다 우리 자체의 기술과 힘, 원료, 자재를 이용해서 한 겁니다.
Нам немає чого хвилюватися. Біженець з Північної Кореї погодився свідчити анонімно. Він вважає, що санкції не вплинуть на політику його батьківщини.
군부에 들어가고 권력층들이 에이저들이 입에 들어가 버리니까 국민들은 그 경제 받아도 안 와도 좋고.
Надзвичайно складне життя його співвітчизників не зміниться. Їх вбиває голод та комуністичний режим, а вся міжнародна допомога потрапляє до рук корейських солдатів та місцевої еліти, каже він.